Вітаю всіх тих, хто фанатіє від зомбі, хто слідкує за 23-м каналом, хто дивиться гру Project Zomboid, хто слідкує за Тарасом Вишебайло. Це друга серія, і вона починається з того, на чому закінчилась перша. <laughs> Ось такий інтро. Поїхали. Так, я не дивився принципово карту цього міста. Ну, от не дивився, тому що мені цікаво, щоб це все відбувалось своїм ходом. Що і як, куди йти мені далі. Я вже так плюс-мінус планую йти, от, виходити з цих вагончиків і йти от в цю сторону. Я бігав майже вліво, але так і не зрозумів, це кінець міста чи що там було. Тарас Вишибайло трохи втомлений. Треба вже лягати спати, але я все ж таки ще планую почитати літературу, яку я зібрав. А саме першої допомоги. Я думаю, це дуже корисна література. Почитаю її скільки зможу. Я трохи переживаю щодо того, щоб спати на цьому матрасі, тому що, блін, він прямо біля вікна. І, чесно кажучи, ну, не думаю, що це класна ідея спати прямо біля вікна. Так, зараз я поїм трошки і, мабуть, що буду лягати. Так. Суєта. Якісь нерви розхитані. Так, ну що ж, не знаю навіть, як зробити краще. Так, я просто ляжу та й буду спати. Так, будильника в мене немає, немає в мене і електронного годинника, щоб я міг дивитися температуру і що взагалі відбувається. Окей, хай спить скільки хоче. 11 це багато, але скільки хоче, хай і спить. Головне, щоб нормально бив. Консервний ніж. Консервний ніж в мене є. Окей. А де ж теж те, що я відкрив? Відкрити. О, їсти повністю, давай. Їж, набирай, вмивайся, скидуй банку цю консервну і погнали. Походити вже З цього контейнерного містечка, я не знаю, як ще його назвати. Так, але тут навіть і забито щось було. <clears throat> Може, там і щось було цікаве, але, чесно кажучи, я вже не хочу залазити в ці малесенькі домики. Так, це, я так розумію, щось... Таксофони, значить, це якийсь мотель, може, не знаю, зараз подивимось. Так. Закрити штору. Джинси мішкуваті. Бікіні. Це не те, що мені треба. О, ручка чорна, це мені треба. Ого. Так, що у нас тут? Сковородка. У мене є вже сковородка. Вона мені вже допомагає. Давай винограда і сира. З'їж. По навичкам. Він дуже сильний. І непоганий фітнес. Це не може не радувати. Так. Я чую зомбоїдів десь. Треба обережненько. Так, це що на столі тут? Так, зомбоїди мене вже помітили. Я швидесенько... Давай, закривай. Ну. Так, я швидесенько помічаю цю точку. Мабуть, що тут жив якийсь головний чувак за цим контейнером. Судя по прапорам і по його доволі таки козирної будівлі, будинка. Так, що тут у нас? Тут у нас зомбаки, гумка. Сісти я не можу, окей.
Я знову не бачу ніяких будинків. Я не знаю. Mobile Home Park, Scenic Brew, окей. Давай сюди підемо. Забор. Щось схоже на місце, де може бути щось цікаве. Так. Давай я тебе якось. О! Добре. Забагато зомбоїдів, в мене не так уже забагато те, чим я можу відбитися. Добре, що це? Угу. Набір інструментів. Пачка цвяхів. Це все потрібні речі, але в мене немає, на жаль, чим. Окуляри захисні. У мене немає, на жаль, чим, в чому це все переносити, тому я не знаю, як мені навіть помітити, що я тут був. Дослідити цей будиночок, мабуть, що так. Да. Подивлюсь, що тут є. Така ситуація собі. Вирішив, коротше, отак от зробити. Ну, блін. Так, це склади, коротше, якісь. У мене пательня, якою, ну, не дуже зручно вбивати зомбаків, чесно кажучи. Так, електронний годинник, нарешті. Вдягти. На ліве зап'ястя. Кварцевий. Просто скинемо. Так, чипси можна і поїсти. Так, я так зрозумів, що це якісь склади.
Закриті, до речі. Теж закриті. Давай. Ех. Так, ну в закриті я точно не зайду. А от відкриті можна спробувати. Гребінець. Вау. А як мені інформація про генератор? Кількість палива 0. Генератор буде наповнювати будинок токсичними вихлопами. Окей. Що тут? Ну, це супер топ. Це супер-пупер топ. Давай цим користуватися. До речі, тут нічого не було, нічого не було. Велика похідна сумка. Ну, це найкраще, що взагалі я міг знайти такого роду. Тарас Вишибайло, в тебе з'являються непогані шанси. Давай. Не споплюж цю катку. Так, ганчірка для посуду я залишаю, газету я все ж таки поки що прибираю. Це я теж поки що прибираю. Консервні боби. Горох. Так, звіроловство я ще не читав. Першої допомоги я, мабуть, що почитаю. Ластик. Так, пляшку віскі на кращі часи, пляшку з-під мінералки я залишаю. Якою я там ручкою пишу? Синьою ж, ну да. Тому червоної. Давай. Червоного і чорного я. Так, це я теж тоді прибираю, якщо в мене є рушник. І в мене є ще шинка. Так. По ключам. Давай подивимося. Значить, ця будівля, це склади. І як би мені їх помітити, що так, щоб я додати запис треба.
Так, Warehouse. Якось так. Давай. Все, погнали. Так. Ще пару відкритих. Давай з зомбоїдом розібратися треба. Є. Так, що тут? Гранола візьмемо. Перша допомога. Так, ліхтарик я вже бачив і нарешті я його взяв. Так, і ну і все. Що тут? Тут такі прикольні ці, що прям можна і залишатися тут жити. Чи будувати базу. Да? Так, а тут зомбоїди. Вже більше, ніж один. Так. Дві жінки. Я вас прибив. У мене туфлі взагалі, да, ще ж є. Ладно, бачу, що є. Добре, пішли далі дивитися. Це, звісно, проходить. Коридорчик. Я, до речі, помічу тоді, що тут я теж був, де я зміг бути. Фу. Скрімер напугався. Так, викрутка мені теж потрібна. Куртка рейнджера це люкс, але я її візьму, мабуть, що хай буде просто в мене. Може, колись і вдягну її. Так, тут я бачу, що все закрито. Я одразу сюди піду. Манікен. Що тут є? Відро, лійка, граблі і тут книжка і купальник. І блюз підо, окей. Знайди собі підвищений настрій. Давай. Давай цим займаємося зараз. В мене є чим підняти собі настрій, а саме газету, наприклад. Давай, читай.
Прискоримо час. Настрій ти не підняв собі. Що ще? Журнал читати. Давай. Теж не підняв собі настрій. А коміксом? Підняв, окей. І так, і в мене шинка, давай їсти 1/4. І читати курс першої допомоги далі. Скільки зможеш. В ідеалі було все прочитати. І, до речі, я думаю, що десь там я і заночую, я там бачу матраси. Вже 9. Хоча він спати не хоче якось. Так, курси я прочитав, тому я їх скидую. Я їм шинку. І, ну, не знаю. Мабуть, що піду тоді. О, звідки ти тут взявся? А ти не падаєш, я дивлюсь. Такий нормальний, сильний чувак. Давай, пішли в цю. О, де тут матраси ці були? Ти ж тут були. Чи не закривав я їх за собою? Ні, тут. Що я закрив їх? Добре, це теж підходить. Так, що я хотів зробити? Я хотів подивитися цю мапу. Чи це не моє місто? Так, я дивлюсь і не знаходжу ці контейнери, з яких я вибрався дуже довго. Не бачу їх. Тому це ж не вони? Та ні. Тому ця карта мені, можливо, нічого не скаже. Так, це теж наче не воно. Луїсвіль. Я не знаю, що це. Що це за мапа? Давай її скинемо. Ну і все, можна лягати спати, коротше, тоді. Давай. Сумка підняла настрій. Можна щось думати далі. Так, тут я пройшовся, тут я теж пройшовся. Мене цікавить ця споруда. Зайти туди, все ж таки повибивати звідти зомбаків. Зараз буду пробувати.
А, зачекай. Не можна на голодний желудок. Давай повністю. І давай ще одну одразу. Є. Все. Перекусив. Окей, давай. Не відходячи. Оце ось куди веде. Цікаво. Так, я ж був тут, правильно? Ну, правильно. Давай, пішли дивитися, що тут. Угу. Тут я вже був. Окей, давай дивитися, що тут та як. Так, тут уже зомбоїдів я не чую. Закрито. Хух. Встиг зреагувати. Так, це мені вже не подобається. Давай, ти на мене йдеш? Підходь. У мене є пательня саме для таких, як ти. Ще двоє. Поки що не виходить. Ха. Давай, наступне. Та пробивай вже їх. Диви, не встає. Точніше, встає ще. Ключ від дому не треба, не треба, не треба. Гаманець теж не треба. Добре, я зі всіма справився. Так, скотч, давай переключаємося. Скотч, степлер, ще один скотч. Гроші. Блокнот і технопортативний диск, клей. Це мені точно треба. І обережненько подивимося, що тут. Грабля, окей. Давай поїмо.
Наскільки це взагалі... <clears throat> Давай ще ходок їж. Молодець. Так, а я тоді що? Що я буду робити? Я думав, як би мені сюди зайти. Але я бачу, що не заходжу я туди. Цікаве місце. Це, мабуть, що теж якісь склади. Дивимося в карту. Да. Де тут? Де тут знак питання? Я ж бачив його. Ось він. Я б міг ці двері, звісно, вибити, але відімкнути двері, і він не відмикає їх. Можливо, треба їх спробувати вибити. Давай. Зомбарі ж цим займаються. Чим я гірший? Я вибивав двері, щоб що? Щоб нічого не знайти. Пила садова. Журнали і гантеля. Фітнес-тренажер. А що я можу робити з гантелею? Мабуть, що бити, але... Так, давай спис змайструємо. Міцну палку. Давай, давай, давай. Молодець. <clears throat> Так. І що, у мене три списа, один давай на спину. Сковорідь. Мабуть, що виконати вже. І два саморобних списа тільки на спину можу.
Да. Окей, хай так залишається. Я буду зі списом поки що ходити. Я пам'ятаю, що зі списом, ну, непогано так виходить пробивати. Так, палива нема. Що є тут? Зварювальний, металева труба. Ну, її б теж взяти в руки. Її можна призначити на спину? А ну давай. То, непогано. Так, що у нас тут? Рибальська сітка, книжки. Так. Куртка університетська, куртка шкіряна. Це все непогано, але, чесно кажучи, 22 градуси. Не думаю, що це зараз доцільно. Так, що у нас тут? Багато речей. Я, мабуть, що вдягну сорочку дроворуба. Це вона хоча б з довгим рукавом, на відміну від футболки, яка вже закривавлена. Так, що тут? Угу. А ну-ка. Велика похідна сумка, прикольно. Синього кольору. Чесно кажучи, я б її взяв би навіть. <laughs> Чисто за кольору, але це не так уж і важливо. На цьому етапі, на етапі виживання. Не дуже суть, якого кольору в тебе щось там. Звичайна підвис... О! Це я беру. Це я беру, це я оглядаю, це те ж саме. Здається, це те ж саме. Зараз подивимось більш детально. Давай тільки зайняти якось так місце, щоб на випадок, якщо зомбоїди мене будуть оточувати. Ага, я не можу вийти. Добре, тоді я погнав звідси. Тоді я погнав звідси десь сюди. Давай, так, по-перше, стерти це. По-друге, де там мапа? Блін, мені все ж таки не подобається залишатися тут, тому я піду зараз пошукаю вільний гараж, можливо, десь там. Тут. Тут підходить. Сідай на землю, давай почитаємо, подивимося цю мапу. Глянути. Добре. Чи є тут щось схоже на те, де я був?
Так. Цього я не пам'ятаю. Цього я, наче так, от це може щось схоже. Я пам'ятаю, що будинок якийсь був, вихід. Так, це що? Важко так сказати, насправді, де саме те місце, де я був. Цей парк такий величезний. Ну, наче я не бачу, чесно кажучи, того місця, де я був. Ба, я не бачу його. Луїсвіль, типу, я не знаю взагалі, це ж, ну, що це? Я знаю Ріверсайд. Друзі, ладно. Скидаємо. Так, добре, цю серію я тоді закінчую. Погуляв по складам, знайшов похідну сумку, результати непогані. Що далі? Далі буде наступна серія вже в інший раз. Я дякую всім тим, хто дивився, хто слідкував, хто лайкнув, хто підписався вже ж і прокоментував. Український YouTube заслуговує на те, щоб існувати, і щоб існувати більше, ніж колись, сильніше, ніж колись. Я сподіваюся, всім сподобалось, всім, хто дивився. Я сподіваюся, що тобі сподобалось. Обов'язково підпишись, постав лайк або дізлайк. Давай разом з тобою будувати новий україномовний український YouTube, щоб у нас був вибір, що споживати, що дивитися. Всім дякую, до побачення.